Сьогодні приготуємо пасту з шинкою в смачному вершковому соусі. Страва готується швидко та складається з простих продуктів. Спочатку нарізаємо на смужки шинку. Подрібнюємо петрушку. Тепер ставимо на вогонь та відварюємо пасту. Тим часом приготуємо соус. На розігріту сковорідку додаємо вершкове масло. Потім нарізану шинку та обсмажуємо її 2-3 хвилини. Додаємо томатну пасту та подрібнену петрушку. Обсмажуємо все, перемішуючи 2-3 хвилини. Додаємо міцний алкоголь та випаровуємо. Тепер додаємо вершки. Перчимо соус. Сіль я не додаю, тому що шинка солона і цього буде достатньо. Перед тим, як злити воду з пасти, я залишаю трохи води, на випадок, якщо соус буде загустий. Додаємо до соусу пасту та перемішуємо. Якщо потрібно, додаємо воду. Змішуємо все на середньому вогні. Виключаємо вогонь, додаємо пармезан та поєднуємо все. Це дуже смачно.